Чтобы при таких умовах. Ты русский, да? Что ты думаешь про войну в Украине? Русские правы или нет? Съебись отсюда, пожалуйста, сколько. Ну, это точно не твоя лужайка здесь. А Что, твоя лужайка? Здесь она, вот здесь общий... Сейчас запишу видео и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь вызывать. Съебись отсюда, нахуй, блядь. Дайди в пизду, ты понял? Саму не в пизду, блядь, ебаная хаклянья, блядь, заебали уже, блядь. Слышишь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. Пидор. А, а что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Че ты да, в Германии, не в России? Ха -ха. От, от бачите, їм навіть нема що сказати на про це. «Це Тому що я після ранення, дурак, А ти був на війні? А ти на війну не пойдеш? Чого ти на війну не пайдеш? Ну все, от ми йде гралися. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, Розповсюджуйте, розкажу зараз, так як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною от і ми вообще не даже ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще монголи, буряти. Тоді ми що Це так схоже з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголові бурятів є своя республіка? У Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка. А Росія хто? Вони до сих пор не, вони, Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов збивши радянського Союзу, в спадщину радянського Союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського Союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну, теоретично це, типу, можливо. Ось така історія. А, далі, ну, бред, йдемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють, окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор, сі ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польше. Да, чи там Є Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіщала, все, що обіщала, все що сказала, все виконала. Ну понятно, потім він тільки що заявив, каже Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, вийти в складу Росії, не питає Київ, не спраша. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з состава Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву. Ну типа опять бред противоречия. Потім, оце що він розказ, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені цього 2025-го. Отже, друзі. Дуже велика пропаганда йде про те, що там чутлі російські війська, як не по парадній площаді, двигуються Україна і так далі. Тільки якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрите Deep State, карту як там відбувається все. Ви, якщо подивитесь, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з кучей артилерії, з кучею автоматів, з припасами і так далі, понял ну, не можуть нічого зробити. Так от коротше, от бачите, яка ситуація, і вони нічого з цим не можуть зробити. В ви маєте пісні писати, води сочинять, а підтримуються. Там діти нехай картини малюють. Понял, роблять за за те, що вони ну стоять на стороні правди за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі наступно там щось там, він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами. Вообще абсолютно ніякий.